Всім привіт, двадцять п'яте одинадцяте. Трошки сьогодні морозець був такий, ну, чотири градуса серед десь часа в три ночі було, а так два-три градуси. Ну, а часто дев'ять градусів тепла. Таке, виноград стоїть, як бачите, да, так я його не вкрив. Е, не знаю, пізніше вкрию. Зараз зайнятий посилками, не до нього, не до винограду. Потім буду. Зараз ідемо сьогодні відео, подивимося, як в мене зберігається виноград, який вже пролежав два місяці у мене на збереженні. Зараз подивимося, навіть чуть-чуть більше, бо я його п'ятнадцятого вересня. Ну, два місяці і десять днів, коротше, на збереженні. Дивимося зараз, що там ми назберігали. Так, ну начну, мабуть, з яблук, да? Ну, бачите, да, я опять же у цій локації. Значить, свої яблука. Оце так виглядають. Це муцу. От. Наче всі живі. А, це чемпіон. Теж якби живі. Виноград Ютал. Трошки дружина на сюди в ящик. Ну так, лежить, але не дуже. Переходимо далі. Ще свої яблука. Тут ящик один. І там десь під низом другий. Зараз це зніму. О. Так. Усі живі. Живі, здорові. Ну, яблука такі, знаєте, чотириста плюс. Тут також здоровенні. Ось. Тобто нормальок. Куплені яблука було. Це я свої вам показав зразу. Куплені. Оце таке лихо продавали, не знаю, градом було побито чи що. Ну, коротше, було в нас п'ять ящичків. Таких три я вже виніс, викинув. Ну, тут теж зараз перебер... якщо перебрати, то, мабуть, останеться ящичок, той що з куплених. Так, це я викинув. Все. Тобто не годиться. Не знаю, що, чого і що з ними. Ну, коротше, викинув я їх. Зараз буде і той ще викину, та й буде. Останеться, може, ящик. Так, по винограду переходимо. Так, саме лучше Red Globe ось лежить, я його не трогав, не хочу витягувати, бо важко доставати отсюда. Red Globe лежить. Каска не дуже, воно, бачите, вже портиться. Е, цей Альбано.
Альбано лежить, не портиться, не бачу порчених. Ну, то каска теж, бачите, не хоче вона в цьому году лежать. Взагалі ніякий виноград не хоче в цьому году лежать. Багато я вже викинув. Кажу те, що є. Вам без всяких при... прикрас, ось, о, типа такого, ось, о, бачите, не хоче він лежати. Тому що він на місяць раніше був зрізаний. І ось я вам виніс на двір. Зараз холодно тут цей. Значить, пам'яті Смольникова на виброс обидва. Добре, що цей роздав трошки, да? Ну, не хоче в цьому году лежати, чи його сонце засмалило, чи я не знаю. Ну, в тому році він лежав аж після Нового года, він був отакий ось. Я, хто дивився мої ролики, він був отакий ось презентабельний, такий красивий, ніде, майже ніде не порченої ягоди не було. Грони були здорові такі, кіло плюс, менших у нього й немає. У цьому году оце отако, бачите, він геть спортився на виброс. Так, Маріша трошки, Маріша лежить. Ну, койде ягода там дві, ось, як ви бачите, портиться. Ну, незначно, ну хоч не тече, слава Богу. Так, ну це теж це ютал. Ну, так собі, знаєте, не дуже він хоче лежати. Тут теж трохи Маріша каска, каска щось геть не хоче лежати. Е, Тут ми бачимо, тут щелкунчик оце ось, наче байдуже, нема таких, трошки прив'яв, ну немає такого кардинального. Оце ось ось скарлота, оце ось. Оце так виглядає скарлота. Ну, трошки тургар загубила, вроді би як починає чуть-чуть, наче як ізюмиться, ну. А ну. М. Добраний. Ну і тут оце трохи американських кишмишів, тут так трошки я сипав, такі різні. Все, лігав. М-м. Солодючий. Тут різні потрошку. Хоч пообідаю. Американці більш-менш нормально себе чувствують. Наші гібридні форми щось не дуже. Зараз ще в холодильник заглянемо, бо це ж е, в тій локації в цьому году, я ж кажу, я скільки не залажував, що геть як тому повен цей. Бо я розумів, що на місяць раніше знімаєш, то толку не буде. Думаю, просто хотів судьбу обмануть. Думаю, ну, зніму, бо на кущах заізюмиться, почало щось воно там уже, ну, Пропадать. Сонце його, ви ж всі знаєте, яке літо було і все. А воно і все одно лежати не хоче. Якщо воно природа йому не дала, так як і яблука ті воно всі викинув, так і, і це так само. Зараз у будинку, в холодильнику ще глянемо. Там у мене холодильник заложений. Побачимо, як там лежить. Ну, це таке. Може, до Нового года щось і, до, і доживе. Ну, щелкунчик должен дожити по-любому. Ну, щось з оцих американців доживе. Не знаю. Може, Маріша трохи. Ну, зараз гляну. Red Globe хорошо лежить. Йому якось все равно. Зараз глянемо в холодильник, що там. Так, а ну-ка. Сейчас ми відкриємо. І глянемо, що у нас тут твориться. Значить, що у нас твориться? Red Globe. Лежить, як учора положили. Красивий. Витягувати не буду я всі отсюда ящики. Щелкунчик. Ось ви бачите. Самі красота, усе тут чітко. Так, а що це в мене тут? Так, це в мене. А ну-ка, я зараз витягну. Оце ось Альбано. Дивіться. Блін. Не хочу просто вигружати усіх, усе з холодильника. Ну, це бачите, в нього такі бомби ось. Ну, якби все окей. Запихую назад. Так, і що в нас унизу? Маріша, по-моєму, да, Маріша. Ось о Маріша лежить. Ну, коротше, на Новий год Григорович буде з виноградом. Слава Богу, хоч тут усе. А, так тут у мене роздільно, чого ж я. Ну, дурінь старий. Отак хоча б показати. От, блін, не вил... Щось де. А, о! Отак ось, дивіться. Оце ось Альбано. І тут ось Маріша, тут. І Red Globe. Red Globe ось. Ну, то есть, отака краса, да? Нормально як лежить. Ну, а там, бачите, ну, тут хоч температура така стала, то він і зберігається, а там не хоче у бані. В тому році, бачите, там долежав він аж до квітня нормально, аж ще Маріша до червня долежала, як не странно, бо забув про неї. От. Ну, коротше, годиться. Ну, тут же ж нема нічого, крім винограду, тут його ніхто не рипає. І ось баночка в мене стоїть, ось я воду дистильовану налив отаку сюди. Ну, просто думаю, не знаю, надо, не надо, думаю, може якась там влажність чи що. А що це в мене тут? А, ладно. Ну, коротше, так от якось, да? Оце на цьому все. Дякую за перегляд. Іду я далі посилки. Це я так, на, вмісто перекура та бистренько вам засняв смакоти трохи. Бо на дворі холодно, я зайшов, забіг чайку попити. Так що якось оце отак. А, і чай трошки аж прихолов.
М. Ні, якраз хорошо пить. Усім дякую, усім миру і добра. Дякую, що пишете мені. Дякую Роману Валентиновичу за підтримку мого каналу. От. Та всім я вам дякую за те, що пишете. Заступайтеся. <laughs> Нападайте на тих хейтерів. Ладно, всім миру і добра, до наступного відео. Щось будемо думати далі.